Ну що, лачик у нас заїхав. Чим він відкриває? <clears throat> Дуже цікава історія. Приїхала машина з дуже багатьма проблемами. Давайте я переверну, щоб ви мене бачили, бо ситуація така. Приїхав автомобіль з багатьма проблемами. Автомобіль притащили, тому що він не міг їхати своїм ходом. Просто бешено задерли оберти, працювали, ну, автомобіль не можна було їхати. Коротше, почалося з того, що власника даного автомобіля почала переслідувати проблема запуску, довгого запуску зранку. Автомобіль довго запускався, і це все почало проявлятись, коли похолодало. Це перший признак того, що хана клапану, зворотньому клапану в топливній колбі, в паливній колбі. І, в принципі, власника це влаштовувало, але одного разу він прийшов, сів в автомобіль, почав його запускати, відбувся хлопок, як кажуть наші сусіди, і автомобіль на холодну одразу ж задер 5000 обертів і вилізла інша проблема. Проблема заключалась в тому, що із-за того, що задерло оберти, а двигун був холодний, видавило передній сальник коленвала, і автомобіль почав коптіти, диміти синім димом. Скоріш за все, я грішу, ну то що сальник — це вже результат. Результат впускного колектору, про який, в принципі, була мова в попередньому відео. У нас ЛДАшний двигун стоїть, і наглядний приклад, що краще такі проблеми, скажімо так, присікати на корню, бо ось в що це виливається. Тепер у нас все одно буде розбиратись впускний колектор, і помимо цього ще будуть мінятися сальники коленвала, і скоріше за все ми обов'язково будемо міряти компресію. Я грішу на те, що злетів маслосйомний сальник на клапанах. Один із. Але обов'язково починаємо з заміру компресії, бо компресія, якщо ви розбираєтесь трошки в компресометрі, то і в двигунах, то вона обов'язково вам багато про що розкаже. Ми будемо дивитись на показники, або там задіри, або там кольца, або там масляна компресія, масло потрапляє в обход сальників клапанов. І от результат того, що вона димить. Ну а то, що у нас поганий запуск, у нас проблема в колбі. Тобто от вам наглядний приклад того, що такі проблеми з впускним колектором потрібно вирішувати на самому початку її, скажімо так, виявлення. Телефону мені пояснили, що автомобіль задирає оберти, погано заводиться, бла-бла-бла, але це дві різні проблеми. І тим не менш, хлопок відбувся із-за того, що, скоріше за все, її залили, довго крутили. Я не знаю, як так відбулося, чого хлопнуло, але хлопнуло.
Коментаторів в попередньому відео було дуже багато, дуже таких мамкиних спеціалістів, які розказують, що я ніфіга не розбираюся, але тим не менш цю проблему я виявив буквально на 30 секундах на перших, як тільки мені цей автомобіль притащили. Я заліз сюди і дивимось, зараз фокус працює. Ось у нас оця тяга. Ось вона. Вона входить в впускний колектор. І вона випадає з колектора. І у нас, не знаю, у нас отаке дупло, через яке сосе повітря. Пішли подивимось на інший двигун, той, що я знімав в попередньому відео. Трошки рекламки. Тепер дивимось. У цього автомобіля вилетіла оця ось штуковина. У деяких власників вона взагалі губиться. На цьому автомобілі вона залишилась на вакуумному приводі. Тут шарнір, і він, ну, дуже міцно сидить, але вона вилітає з впускника. Не знаю, тут достанеться, не достанеться. Але краще розібрати, убрати заслонки і прибрати оцю ось фігню, яка постійно вилітає, постійно губиться, і потім починаються проблеми. Це я показую наглядно для того, щоб ви розуміли, що коли у вас автомобіль задере оберти, щоб ви знали, куди лізти. От сюди ось. Знаходите цю ось тяжку і вставляєте її обратно до характерного щелчка. І автомобіль нормалізує свої оберти, тобто у нас повітря не йде в обход впускного колектора, а йде, вибачаюся, в обход дросельної заслонки, а йде через неї. Ну, а тепер погнали, будемо зараз робити трошки заміри, бо хочу зрозуміти, що там з тим автомобілем. Але я розумію, що там проблема, скоріше за все, в паливній магістралі, якщо бути точніше, в зворотньому клапані. Ну, або в паливному насосі, хоча його казали, що міняли. Так, знімаємо сидіння, руку заганяємо сюди і різкий ривок. Там воно, ага, там понятно, там уже було вискочено, нічого страшного. Що ми робимо? Відкидуємо це все, щоб воно нам не заважало. Ой. Так. Віддираємо. Ух ти, як весело. І нас цікавить в даному випадку великий патрубок, це подача. Зараз я його зніму і потім покажу, що, до речі, не потім покажу, а я зараз покажу вам, що з ним має відбуватись.
Получиться, не получиться. Трошки вниз, трошки надавлюємо. О, тепер зараз має пшакнути сильно бензин. А його майже немає, він просто побіг. У нас в системі не тримається паливо. Не тримається паливо. Цікаво виходить. Щелчок. Все, в принципі, тут зрозуміло, хоча було б непогано поміряти тиск. Давайте ми одразу поміряємо тиск, який давить насос, і подивимося, чи падає він. Його тут немає. Чіпляємо манометр напряму. Не знаю, буде триматись, не буде, але спробуємо. Придавили ногою. Накачали і потихеньку падає. Дивимось, дивимось. Падає, падає, падає. І падає. І падає. І продовжує падати. І отак за ніч воно падає. Тепер що ми робимо? Вимикаємо запалювання. Зараз пшакне. Дивіться, як должно пшакнути. Отак должно пшакнути зранку. А у вас еле-еле душа в тілі, як кажуть. Все, я в бензині. Закривати сильно не будемо, бо будемо міняти паливний насос. Плюс обратний клапан, бо може бути що то, що то. І тепер признаки того, що проблема у тому всьому, отут. Включили насос, він пожужжав, виключили. Знову зараз включаємо насос, має пожужжати і виключаємо. Тобто декілька разів. І вже потім запускаємо. Все одно не вистачає.
Ужас як робить. Ужас. І хватило. Да, холодний запуск, або клапан зворотній, або насос, бо в насосі теж стоїть клапан. Коротше, отака ситуація. До речі, зараз треба поміряти компресію. Заодно пробіжимося по. <clears throat> У нас тут що-то сусіди у нас трохи бешкетуваті. Откручуємо кришку, знімаємо катушку, знімаємо свічки і міряємо компресію. Тепер дивимось в колодці. Тут нормально, там масло, масло, сухо. Сейчас викручуємо свічки. То, що я казав про свічки. Тобто ця вже, в принципі, а ні, ця нормальна, то просто нагарчик. Чотирьохконтактні. Зараз гляну, а в машині газ. Говорю сразу. Я дуже багато спілкувався з нормальними, повторююся ще раз, з нормальними газовщиками, з адекватними, які дійсно мають репутацію. І вони сказали, що газ ні в якому разі не любить отакі свічки. Він любить одноконтактні. Оці чотирьохконтактні — це знущання над мотором. Чорне, бог ти мій. Любителі матчасті, які розказують там, іди учи матчасть, ну це з розряду. Там є спеціалісти, які розказували, що свічки у нас, короче, треба учити, бо таке не може бути, щоб прострілено. Да, скоріше за все, тут усе маслосъемні колпачки поснімало на третьому циліндрі. Будемо міряти компресію, якщо вона масляна, то значить розбираємо головку. Перший циліндр. Давайте вот так.
Потім передивлюсь. Ви узнаєте раніше, ніж я. Я не знаю, як ми заміряли, я зараз передивлюсь, ви побачили показники перші, але скажу одразу, то що до такої системи кріплення манометру я відношусь вкрай негативно, тому що отут на з'єднаннях вони травлять. І саме найкращий варіант, і самий точний, Це отака металева проставка, ось вона. Але, на жаль, тут вона коротка і вона не дістає. Хоча, в мене дістає. Ну, ми зараз ще раз переміряємо. До речі, зараз переміряємо двома трубками, щоб ви бачили, яка різниця. Не впевнений, але дуже часто брешуть. Хто знає, може і цей вірний. Давай. Пол. Погнали. Хорош. Давай. Хорош. Давай. Хорош. Давай. Хорош. Третий цилиндр. Почти 14 в третьем цилиндре надавило, поэтому по ходу дела маслосъемные колпачки, сальники клапанов вони же. Що я бачу тут по цьому автомобілю? Все показав наглядний приклад, як замірюємо ми зі шлангою гумовою, як ми міряємо з проставкою металевою. Як на мене, з металевою круче. До речі, в третьому циліндрі переміряв і виявилось там не 13, я погано тримав, там було 14. 14 — це вже масляна компресія, як кажуть, третій циліндр в добрий путь. Тільки питання чому? Чи злетів маслосйомний колпачок, що більш до цього я склоняюсь, чи хана кольцам. Компресія є, але вона масляна. Разность між циліндрами в першому 11, в третьому 14, 3 очка — це багато. Тому там стандартний набор, там міняємо без съёма башки сальники клапанів, там розбираємо впускний колектор, прибираємо заслонки, глушимо цю дирку, щоб подобних ситуацій більше не було. І тут же міняємо паливний насос плюс зворотній клапан. Все це окремо відео є в мене на каналі, тобто окреме відео по заміні насоса, окреме відео по впускнику і окреме відео по заміні сальників клапанів. Тому, в принципі, я показав симптоми, як ми, скажімо так, шукаємо проблему. Все доволі зрозуміло, все просто і, як на мене, все ясно, щоб все зробити в домашніх умовах самостійно, без, скажімо так, привлечення інших людей. Тому, друзі, кому було полезним відео, обов'язково ставимо ось такий ось лайк, обов'язково підписуємося на канал, читаємо опис до відео і всім миру, всім удачі, всіх обняв, всім пока.